Як його ховали, всі гармати грали, а соловей пісню співав, а зорі світили в його карі очі, як він ся з родиною прощав. А зорі світили в його карі очі, як він ся з родиною прощав.
другого березня Ізмаїл попрощався з командиром розвідувального відділення старшим матросом Василем Унгуряном, який героїчно загинув на Донеччині, захищаючи свою країну від загарбника. першого березня живим коридором ізмаїльці зустріли героя на в'їзді у місто.
Як він ся з родиною прощав.
Строкову службу Василь проходив у Севастополі, далі служив за контрактом у місті Болград, але потім повернувся до мирного життя та працював зварювальником. Увесь свій час присвячував своїй родині, коханій дружині та двом маленьким донькам.
А в перший день повномасштабної війни попрощався з мамою, з татом, з дружиною, з дітьми і сказав: я йду. Я йду захищати вас, бо хто, як не я, вас має захистити.
З початком повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю одразу пішов на захист батьківщини. Був розвідником у морській піхоті, захищав Україну на Херсонщині, потім на Донеччині. Саме там, у населеному пункті Сторожове, дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року обірвалося життя героя. Вісім місяців Василь Унгурян вважався зниклим безвісті, але нещодавно родина все ж таки отримала гірку звістку про його загибель.
Що він віддав життя, життя за всіх нас, щоби ми могли досягнути хоча б на крок ближче до тої перемоги, до того славного дня, якого він, на жаль, не дожив.
Прощай, старий батьку, прощай, рідна мати, і ти найдорожча, прощай.
Вічна пам'ять і слава герою!
Я більше не прийду до рідної хати, в садочку мене не чекай. Я більше не прийду до рідної хати, я більше не повернусь в свій край. Бо моя хатина у темному лісі, навколо шовкова трава. Напевно, родина удома не знає, що мене на світі нема.